Вітаю вас на календарі вівторок, дев'яте серпня. У прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Житомирі обікрали квартиру голови обласної організації партії «Укроп». сорок родин загиблих учасників АТО не платитимуть за комунальні послуги. За них це зробить міська влада. Подробиці проведення першого космічного напівмарафону та Корольов фест. Про це та інше далі більш детально. Стала відома кількість полонених та зниклих безвісти на Донбасі. У полоні у бойовиків угрупувань Д Н Р та Л Н Р наразі перебувають сто сім українців, з них шістдесят чотири військові, інші – цивільні. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомила віце-спікер парламенту, член тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко. На останній мінській зустрічі вдалося підтвердити наявність вже сорока п'яти людей з цього списку, а не двадцяти, як то стверджували бойовики раніше. Це велика і важка робота – знайти людину, написала вона. Крім цього, за словами Геращенко, наразі чотириста дев'яносто вісім людей вважаються зниклими безвісти, з них триста сорок п'ять – цивільні особи. Окрім заручників бойовиків, десять політв'язнів залишаються у російських в'язницях. У Житомирі обікрали квартиру голови обласної організації партії «Укроп». Черговою жертвою квартирних крадіїв стала голова обласної організації політичної партії «Укроп» Тетяна Пашкевич. Вкрали гроші та коштовності, але шукали щось важливіше. Потерпіла не виключає, що грабіжники шукали цінні папери, так як вони дивилися документи, закордонний паспорт, ділові папери, та все це було відкрито та розкидано по дому. Постраждала зазначає, що до цього випадку отримувала анонімні телефонні дзвінки та смс-повідомлення з погрозами.
Ну, крадіжок багато. Я не виключаю, що це може бути як і банальна крадіжка, яка трапляється кожного дня, так і крадіжка, яка пов'язана з наводкою, яка зв'язана саме з моєю громадсько-політичною діяльністю. А, у нас є певні, так би мовити, і проблеми, і в, в партії, і навпаки перезавантаження, оновлення. І саме через ці перезавантаження, бо я хочу з певненістю сказати, що не рік тому народився укроп на Житомирщині, а саме зараз. І в той час, коли ми зараз очищуємо команду, дехто має гострі апетити, аби посісти моє місце.
Міська влада замість сорока родин загиблих атовців платитиме за комунальні послуги.
Сьогодні на засіданні комісії Житомирської міськради депутати затвердили списки пільговиків, які отримали право не спра- не сплачувати за газ та електроенергію до кінця року. Мова йде про сорок родин загиблих учасників АТО. Цій категорії населення надається пільга на сплату за вище зазначені послуги за рахунок держбюджету в розмірі п'ятдесят відсотків, а місто компенсує іншу половину суми. Кошти на це, а саме півмільйона гривень, передбачені у міському бюджеті. За словами директора департаменту праці та соціального захисту населення Вікторії Краснопір, кошти на забезпечення цих пільг в міському бюджеті закладатимуть і наступного року. На День міста в Житомирі відбудеться перший космічний напівмарафон. четвертого вересня на День міста відбудеться перший в історії Житомира космічний напівмарафон. Організатори свята – Житомирська міська рада та Федерація легкої атлетики – обіцяють учасникам забігу призи, конкурси та розваги. Взяти у ньому участь можуть і діти, так і дорослі. До уваги учасників п'ять варіантів забігів, серед яких дистанція розрахована на дітей від шести років, для корпоративних учасників та інші. Всі маршрути прокладено через центральну, історичну та рекреаційну зони нашого космічного міста. Кожному, хто візьме участь у напівмарафоні, обіцяють безкоштовну екскурсію до музею космонавтики та сувеніри на згадку. На переможця забігу чекає головний приз – п'ять тисяч гривень. Загальний призовий фонд складає тридцять тисяч. Зареєструватись для участі в космічному напівмарафоні можна на сайті космомарафон крапка орг або в соцмережах.
Ми про взагалі про космічну якусь тематику говорили вже рік. Про те, що це дійсно може бути фішкою нашого міста, про те, що в музей космонавтики приїжджають люди з Португалії, Британії і так далі, і ми це не використовуємо так, як можемо. Молодь підхопила цю ідею. Ось, і ми вирішили зробити таку початкову якусь подію, це провести космічну зарядку. Космічна зарядка викликала е, резонанс, всім сподобалась назва. Е, назва, якщо перекласти англійською, це буде Space Workout, тобто зарядка на відкритому повітрі, бо Space – це якби відкритий простір. Тому ми цю тему і відкритого простору, і тему космосу якби пов'язали. Ем, і вирішили, що продовженням, логічним продовженням космічної зарядки, тому що ми ціле літо е, робили якісь вправи, буде е, велика спортивна локація до Дня міста, і в тому числі проведення спортивного легкоатлетичного забігу для різних категорій вікових і вагових. Це буде космічний напівмарафон. Тому і космічний напівмарафон, і ми плануємо, що це буде традиційний захід до Дня міста, чи, можливо, окремий. Цього року ми присвячуємо його до Дня міста. Звичайно, музей космонавтики є нашим партнером у цьому. Ось вони ставлять свої фотолокації, вони роблять безкоштовні ем, екскурсії в музей усім учасникам забігів. А забігів буде декілька, буде на двадцять один кілометр, це на півмарафон, це досить таки важкий забіг, буде на п'ять кілометрів, буде забіг на два з половиною кілометри, це корпоративний забіг. Ми всіх запрошуємо, до речі, всі громадські організації, ЗМІ, якісь компанії можуть взяти участь в цьому забігу, там три учасники потрібно. Ось, і е, Будуть дитячі естафети. Крім того, буде велике спортивне містечко, де ми покажемо потенціал нашого міста, наші федерації, школи, спортивні організації. Ось буде окрема алея для різних бійцівських локацій, там будуть різні види карате, ушу, саньда, бокс і так далі. Буде працювати ринг, татамі, там буде нон-стоп постійно відбуватися якісь активності, майстер-класи і так далі.
Впродовж двох місяців, починаючи з дванадцятого серпня, в Житомирі діятиме культурно-просвітницький фестиваль «Корольов Фест». Для житомирян діятиме арт-простір, відбудеться фестиваль музики та вуличної їжі. Запланований перегляд фільмів «Просто неба», працюватиме вуличний театр і літературна сцена, а також ігрова зона для дітей. І все це до десятого жовтня. Детально про цю культурну подію у сюжеті Вікторії Хлань.
Житомиряни, які не уявляють свого життя без арт-простору, можуть насолодитися Корольов-фестом, який стартує з дванадцятого серпня та триватиме до десятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Вже традиційно арт-простір охопить територію біля кінотеатру «Жовтень».
Але ідея була саме така, щоб арт-простір будувала громадськість міста, громадські організації і долучалися. Я сподіваюся, що після сьогоднішньої прес-конференції ця інформація розійдеться по місту і до нас долучиться ще дуже багато громадських організацій. Міста вистачить місця всім абсолютно. Обмеження буде тільки одне – це алкоголь, а всі креативні класні ідеї, які допоможуть розвитку нашого міста і об'єднає нашу громаду, ми запрошуємо всіх залюбки.
Корольов-фест надасть змогу дізнатися про музичне життя Житомира в обличчі місцевих гуртів, дивитися фільми «Просто неба».
Фільми ми беремо українською мовою. Це фільми, які понад три роки вже є в публічному доступі.
Також всі бажаючі зможуть читати власні вірші та поеми улюблених поетів.
У нас дуже багато є поетів, є багато письменників, дитячих письменників, які ходять по садках дитячих. Тому, відповідно, я думаю, що буде гарно зробити площадку для того, щоб вони могли приходити і от не ходити до аудиторії, да, а щоб аудиторія приходила до них, слухала їх, ну, підтримувала їх фінансово, да, купуючи їхні твори, книжки.
А ще Корольов-фест дасть змогу познайомитися з новими людьми та просто гарно провести час. Але це ще не все.
Будуть, будемо також ми облаштуємо дві локації для дітей, три, три, мабуть, локації для дітей. Це ігрова зона для активних ігор, це арт-майстерня. Дуже вдалий приклад у нас був на Великодньому, на Великдні у Житомирі була класна арт-майстерня зроблена.
Ярмарку.
І також буде вже можливість батькам, які прийдуть до нас на фестиваль, залишити дітей з аніматорами та вільно проводити час.
Питання стосовно проведення фестивалю «Корольов-фест» розглядатиметься завтра на позачерговому засіданні виконкому міської ради. Вікторія Хлань, Костянтин Касьян, Дмитро Тітенок, телеканал С К один.
Любителі полювання можуть сміливо діставати свої рушниці, адже починаючи з шостого серпня в області відкрито сезон полювання на пернату дичину. Проте не слід забувати про певні правила.
Починаючи з шостого серпня, прихильники полювання на пернату дичину можуть сміливо займатися улюбленою справою аж до шостого листопада поточного року. Та полісмени все ж нагадують мисливцям про правила поводження зі спорядженням під час полювання.
Для того, щоб кожен з мисливців мав право вийти на полювання і причому не порушував вимоги чинного законодавства України, йому потрібно мати посвідчення мисливця, картку обліку здобутої дичини, відстрілочну карточку, що надає користувач тих мисливських угідь, куди він йде на полювання, і також дозвіл на право носіння та зберігання мисливської вогнепальної зброї, з якої він йде на полювання.
Полювання має здійснюватися тільки з мисливської гладкоствольної зброї. За останні дні близько десяти мисливців було притягнуто до адміністративної відповідальності.
За статтею вісімдесят п'ять Кодексу України правопорушення за порушення правил полювання було вилучено одну одиницю мисливської нарізної зброї за порушення правил її перевезення. Також було вилучено з незаконного обігу одну одиницю зброї, яка ще була не зареєстрована у встановленому порядку.
Поліцейські радять мисливцям прислухатися до вказаних застережень і не нехтувати елементарними заходами і правилами зберігання та застосування зброї. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на дев'яте серпня. Олімпіада. Українці вибороли перші медалі. Футбол. Побито трансферний рекорд серед клубів світу. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» активно готується до нового сезону. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Три дні знадобилось Україні, аби відкрити медальний залік у Ріо. Розпакував скарбничку Сергій Куліш. У стрільбі з пневматичної гвинтівки він здобув срібло. На третє місце Куліш посунув росіянина Масленікова, а золотом поступився італійцю Кампріане. Ольга Харлан, яка їхала до Ріо за перемогою, здобула бронзу у фехтуванні. У півфіналі українська шаблістка поступилась росіянці Єгорян, яка під час поєдинку вдарила Харлан по руці, а у підсумку дотисла дев'ять п'ятнадцять. У двобої за бронзу українка здолала італійку, італійку Брюне п'ятнадцять десять. Розчарування дня – футбольна збірна Бразилії, на вістрі якої виступає Неймар. Вже другий матч поспіль бразильці не можуть забити бодай гол. Після нульової нічиєї з ЮАР такий самий результат Селесао розписали з Іраком. У медальному заліку без змін перші американці, далі Китай та Австралія.
Погба – гравець Манчестер Юнайтед. Офіційно. Сайт манкуніанців звітує про підписання п'ятирічної угоди з двадцятитрирічним французом. Таким чином, Поль став четвертим новачком клубу після купівлі Байлі, Мхітаряна та Ібрагімовича. Портал Трансфермаркт зафіксував рекордну суму за футболіста – сто п'ять мільйонів євро. Отже, Погба – найдорожчий футболіст планети. Минулий рекорд належав валійцю Гарету Бейлу, за якого мадридський Реал заплатив сто мільйонів у дві тисячі тринадцятому році. Нагадаю, Погба вже знаходився у структурі Манчестер Юнайтед з дві тисячі дев'ятого по дванадцятий рік, зігравши усього сім матчів за команду. Проте червоні дияволи вирішили не подовжувати контракт футболіста, він безкоштовно перейшов до Ювентуса, з яким у підсумку завоював дев'ять трофеїв. Суперкубок УЄФА сьогодні знайде нового володаря. У норвезькому Тронхеймі гратимуть Реал та Севілья. Переможець Ліги чемпіонів та Ліги Європи вийдуть на поле о двадцять першій тридцять. Очікується вихід Коноплянки у старті андалусійців. Не зіграють його колеги Тремулінас та Кронделі. А от у Реала втрат набагато більше. Зідан не може розраховувати на Роналду, Бейла, Кейлора Наваса, Кроса, Пепе та Коентрау. Під питанням участь Бензема. Матч за суперкубок буде першим офіційним для Севільї під керівництвом нового наставника Хорхе Сампаолі. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» зіграє черговий товариський матч. Цього разу підопічні Ігоря Левицького здійснять вояж у Новоград-Волинський. десятого серпня житомиряни зіграють контрольний поєдинок з футбольним клубом «Звягель». Матч стартує о вісімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Авангард». Вхід вільний. Нагадаю, невдовзі стартує новий сезон чемпіонату України серед аматорів з новим форматом турніру. Ем Еф Ка «Житомир» візьме участь у чемпіонаті вдруге. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу Ес Ка один. Будьте спортивними!